Розкажіть, будь ласка, взагалі про актуальні оновлення у комунікації з польським урядом щодо цього питання. Раніше ви зауважили, що загалом вирішити питання заблокованого кордону можна через зрілий діалог. Наскільки ви бачите, що зараз цей зрілий діалог справді відбувається, чи ми до нього наближаємося? І особливо хочеться, щоб ви прокоментували в цьому контексті ситуацію минулого тижня, коли ви з урядовцями, зокрема, приїхали до польського кордону, однак польська сторона не погодилася саме тоді з вами говорити. Як ви загалом сприйняли цю комунікацію, загалом цю ситуацію, бо здалося, що це певне якесь непорозуміння вийшло. Поясніть, будь ласка.
Дійсно, минулий тиждень відзначився достатньо якби емоційною комунікацією між українською і польською стороною, в першу чергу, тому що якби протести польських фермерів також мали наслідком і пошкодження продукції, яка йшла транзитом в Німеччину, в Австрію, і розсипання, безумовно, українського зерна, яке має дуже якби символічне значення для українців. А також ми бачили плакати з закликом Путіну прийти на допомогу полякам, розібратися із владою, з українцями. Тому, безумовно, тут було кілька серйозних таких емоційних моментів. І, звичайно, ситуація якби емоційно перезріла. Вже зараз, за результатами того, що ми могли на власні очі побачити ситуацію на кордоні, поговорити, власне, з водіями, з митниками, з прикордонниками на місці, з місцевою владою, ми змогли також достатньо серйозно вибудувати діалог з президенткою Єврокомісії, яка перебувала в п'ятницю в Варшаві і в суботу перебувала в Києві і мала зустріч з президентом України. Тому зараз маємо повну картину, розуміємо, що ці протести на польській стороні не мають тенденцію до завершення або згортання. Це повністю процес, який відбувається з польського боку. Зі свого боку ми проявили певну системність в наших кроках, оскільки ситуація триває майже рік. Перше, ми зробили найважливіший крок – це розблокували Чорне море, тобто сьогодні експорт аграрної продукції здійснюється через Чорне море. Також ми весь рік розвивали сполучення через річку Дунай, також оголосили про відкриття додаткових пунктів пропусків, зокрема з Угорщиною, і з Угорщиною вдалося, уявіть собі, досягнути домовленості щодо цих питань. Так само ми виконуємо всі наші зобов'язання щодо контролю експорту зернової продукції. Цей експорт не здійснюється в Польщу, він здійснюється транзитом. Це зобов'язання України в рамках Європейської комісії, і ми можемо конкретно нести відповідальність за цю статистику. Власне, ми розуміємо, що ситуація з українського боку повністю контрольована, і це бачить Європейська комісія, оскільки якщо б дійсно були ознаки, скажімо, такої критичної ситуації, як це представляються польськими протестувальниками, якщо можна так сказати, то Європейська комісія не змогла би представити рішення про продовження торгової лібералізації. Його підтримали держави-члени Європейського Союзу та навіть профільний комітет аграрний Європейського парламенту. Тому ми, звичайно, розраховуємо на те, що польська сторона зможе знайти порозуміння всередині країни. Думаю, що додаткова фінансова підтримка, гарантована, представлена Європейською комісією, має цьому сприяти. А з нашого боку, я можу сказати, що ситуація повністю контрольована, ми своїх зобов'язань дотримуємося і не створюємо жодного ризику для польського ринку.
Ну і, зокрема, так, Європейська комісія загалом в Євросоюзі каже, що не мають до нас жодних претензій, але тут варто згадати, що нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль опублікував і, власне, повідомив про ось цей план із 5 пунктів щодо владнання ситуації на українсько-польському кордоні, тобто така покрокова інструкція, чого ми маємо прагнути у нашому діалозі з поляками, і там є пункти про залучення, зокрема, і європейських партнерів до владнання, власне, цієї історії. Загалом щодо цього плану, ви чули вже якусь реакцію, якийсь фідбек від польських партнерів, як вони сприймають, чи є в них якісь побажання щодо удосконалення цього плану, чи є якісь пункти, з якими вони категорично не погоджуються, як з вами це комунікують?
Польська сторона всередині Польщі комунікує в цілому позицію про те, що вони не підтримують подальшу торгову лібералізацію з Україною. І розуміючи це, ми погодились на те, що в рішенні, яке запропонувала Єврокомісія, є потолок по експорту, стеля по експорту певної продукції, яка передбачає впровадження певних засобів контролю. Це і є ті обмеження, про які говорить польська сторона, але чомусь, власне, внутрішня аудиторія якби не підтримує цей підхід. Ми вже домовилися з Європейською комісією, що буде тристоронній формат співпраці. Європейська комісія визначить представника з питання торгівлі, який дозволить на щоденному рівні врегульовувати технічні питання щодо перетину кордону, щодо статистики, щодо контролю транзиту. Тобто цей пункт вже зреалізований. Так само питання адаптації законодавства, як один з 5 пунктів, таке звернення спрямоване до Європейської комісії, і я сподіваюся, що польська сторона його підтримує. Тут окремо рішення польської сторони не потрібно. Ми також запропонували запровадити спільний прикордонно-митний контроль. Такі ж запити направлені в Європейську комісію і польській стороні. Ми маємо вже такий досвід з Румунією, тому достатньо неважко буде розгорнути такий проект.
І, скажімо так, ми створили всі необхідні умови для того, щоб ситуація всередині країни була врегульована. Разом з тим, на жаль, Україна стала заручницею більш широкомасштабного аграрного руху у всій Європі. Вже майже тиждень відбуваються масові протести в Бельгії, в деяких країнах Європейського Союзу. В цілому це пов'язано з формуванням майбутньої Європейської комісії, яка має продовжити або переглянути курс напрямку зеленої трансформації, який накладає додаткові обмеження саме на аграрний сектор. Але ми обрали для себе найбільш потужну позицію, позицію, яка базується на правилах, на умовах, на чесності і на довірі. Тому, власне, і впевнені в тому, що ми переможемо в цих турбулентних дискусіях і здобудемо рішення про повну торгову лібералізацію і зможемо убезпечити Чорноморський коридор, щоб не створювати надмірного тиску на внутрішній ринок ЄС.
Можна припустити, що великою мірою загалом розв'язання цієї кризи або принаймні якісь позитивні кроки на цьому шляху будуть залежати від зустрічі із Дональдом Туском. Він запросив минулого тижня наприкінці березня, 28 березня, власне, українських урядовців до Варшави на переговори. Тут, напевно, одразу логічне запитання. Якщо ескалація, ви самі зауважили, що триває вже практично рік, і зараз усе йде до того, що стає лише агресивнішою риторика польських фермерів, і загалом чому так довго відстрочувати цю зустріч? Вона потребує такої великої підготовки, чи це певний хід, можливо, польської сторони? Чому аж на кінець березня? І, зокрема, можливо, розкажіть трохи про підготовку загалом до цих переговорів, крім уже кроків, які ви згадали, безпосередньо, як Україна готується, не знаю, формує команду, з якими аргументами туди вона приїде, можливо, новими, крім тих, що ви згадали.
Ну, треба розуміти, що діалог відбувається на постійній основі. Я постійно контактую з міністром з європейських справ, а відбуваються зустрічі з міністром закордонних справ. В першу чергу є постійний діалог на рівні міністрів аграрних справ, аграрних питань, міністрів транспорту. Зустріч 28 березня – це домовленість прем'єр-міністрів за результатами візиту прем'єр-міністра Туска в Україну. Це спільне засідання урядів. Ця дата була додатково завчасно погоджена з урахуванням того, що польський прем'єр, перебуваючи в Києві, власне, висловлював намір врегулювати це питання і знайти порозуміння. Тому дійсно і говоримо про цю дату. На даному етапі передчасно говорити, чи відбудеться таке спільне засідання урядів, тому що поки що ми не бачимо заходів, скажімо, з польської сторони щодо врегулювання цього питання. Ми наголошуємо на тому, що це внутрішнє питання польської сторони. Тому план наш представлений, ми свої кроки зробили, запити, пропозиції направили. На робочому рівні маємо діалог, але поки що немає впевненості, що до 28 березня ситуація буде врегульована.
Тут ще хочеться запитати щодо заяв, власне, ви вже згадали про ось цей російський слід, який ми бачимо і в гаслах частково польських протестувальників, і ці провокації, які вони влаштовують. І, зокрема, нещодавно на форумі «Рік Україна 2024» міністр закордонних справ Дмитро Кулеба згадав про те, що це там попрацювали, очевидно, і російські спецслужби. Як загалом в цих умовах Україна розглядає потребу діалогу безпосередньо з цими фермерами, з цим польським суспільством, тому що, швидше за все, йдеться не лише про діалог на рівні урядів. Чи можна якось доносити ці меседжі наразі, коли ця ескалація досягла аж такого рівня?
Я вважаю, що це дуже важливо, і, власне, минулого тижня я мала зустріч з усіма аграрними асоціаціями в Україні з тим, щоб вони забезпечили прямий діалог з асоціаціями або профспілками, які, власне, беруть участь або організовують ці заходи, мають певні претензії заходи. Діалог бізнесу з бізнесом дуже важливий, тому що Польща є не лише нашим сусідом, а другом і основним адвокатом у питаннях, які стосуються стратегічного розвитку нашої держави, реформи самого Європейського Союзу, оборонної підтримки. І, власне, якщо бізнес зможе домовитись з бізнесом, це буде дуже важливо, тому наші асоціації вже працюють з польськими аграрними асоціаціями, які, власне, мають певні претензії всередині Польщі. Але хочу особливо сказати про вплив російської пропаганди. Звичайно, ми не можемо коментувати або підтверджувати будь-які закиди стосовно того, що ці протести організовуються або підтримуються Російською Федерацією, проросійськими силами, але, безумовно, російські спецслужби не оминули і не оминуть можливістю використати цей процес на свою користь, і це нормальна тактика роботи російських спеціальних служб. Я вважаю, що це має бути враховано, але наскільки я знаю, два елементи, що Польська рада національної безпеки особливо моніторить це питання. Більше того, зі свого боку, українські виробники, український уряд, українське посольство спрямовує до поліції всі інформацію про всі факти і псування українського збіжжя, розпакування вагонів, будь-яких лозунгів. Тому тут є якраз в цьому напрямку дуже тісна координація, але, звичайно, з точки зору національної безпеки треба враховувати, очевидно, що російські спецслужби, маючи свою присутність на території Польщі, безумовно користуються цією кризою всередині країни.
Ви згадали про те, що поки зарано говорити про те, наскільки успішними будуть ці переговори і зустрічі з Туском 28 березня, але тут одразу питання, чи є в Україні загалом якісь резервні варіанти, що вона буде робити, якщо ситуація не деескалується до того часу, і загалом, якщо вона буде продовжувати лише напружуватися ще більше.
Українська сторона зі свого боку зробила все можливе, щоб убезпечити себе від ризиків внутрішньої дестабілізації всередині Польщі внаслідок протестів. Український експорт, навіть якщо відбудеться блокування повне кордону, не залежить критично на сьогодні саме від експорту або транзиту через польську сторону. Ми розвивали прикордонно-митне сполучення з іншими сусідніми країнами, ми розгортали спроможності додаткові експорту через Дунайський напрямок, і більше того, Україна самостійно забезпечила безпеку Чорноморського коридору і лише нарощує ці спроможності. Тому на сьогодні ми змогли звести ситуацію до того рівня, коли, власне, це внутрішній процес, який відбувається в Польщі. І ми сподіваємося, що питання будуть врегульовані. Зі свого боку, Європейська комісія запропонувала і Європейська Рада підтримала продовження торгової лібералізації. Для нас це важливо. Ми маємо домовленості з країнами-сусідами, це Угорщина, Румунія і Болгарія. І так само я хочу особливо звернути увагу, що це питання торгові, все, що стосується порушення громадського порядку або псування української продукції, або, скажімо так, проросійських певних лозунгів, тут є взаємодія на рівні правоохоронних органів. Тобто, зі свого боку, Україна себе вже убезпечила, але ми дійсно дуже сподіваємося, що польська влада зможе знайти порозуміння всередині держави і вирішити все ж таки цю ситуацію, щоб вона не створювала відчуття, що у нас є двосторонні проблеми, адже дійсно Польща нас підтримує і в НАТО, і в стратегічних рішеннях, пов'язаних з членством України в ЄС. Польща підтримує нас на різних площадках. Польща є основною державою, де знайшли прихисток українці, а також логістичні хаби військові розгорнуті також на території Польщі, тому ми не хочемо, щоб всі відносини України-Польщі зводились до одного ключового питання і розраховуємо, що польська влада знайде рішення, які дозволять його врегулювати якнайшвидше.